Чому алкоголь небезпечний для здоров'я жінок? У цьому відео я розповім, чому алкоголь по-різному впливає на жінок і чоловіків. В цілому наше тіло сприймає алкоголь як токсин, від якого потрібно позбутися. Але у жінок є особливості, через які спиртне затримується в організмі довше. По-перше, печінка чоловіків виробляє більше ферменту алкогольдегідрогенази, АДГ, який розщеплює алкоголь. По-друге, у жінок при однаковій вазі зазвичай більше жирової тканини, а у чоловіків – води. Жир затримує алкоголь, а вода допомагає швидше його виводити. Тому жінки п'яніють швидше. Крім того, у жінок швидше розвивається залежність від алкоголю. За статистикою, проблеми зі здоров'ям, що вимагають допомоги лікаря, у них з'являються на 4 роки раніше, ніж у чоловіків. Наслідки частого вживання алкоголю. 1. Раннє старіння. Алкоголь викликає зневоднення, оскільки пригнічує вироблення антидіуретичного гормону. Шкіра першою реагує на нестачу рідини, з'являються зморшки завчасно. Крім того, організм витрачає всі сили на виведення алкоголю, а засвоєння вітамінів і мінералів погіршується. Це погано позначається на шкірі, волосі і нігтях. Алкоголь також провокує оксидативний стрес, в організмі накопичується занадто багато вільних радикалів, які руйнують клітини. Це прискорює старіння. Ще один неприємний ефект – рання поява роговичної дуги. Це біле кільце навколо рогівки ока, яке зазвичай виникає у людей старше 50 років. 2. Хвороби серця. Алкоголь прискорює пульс і може підвищувати тиск. Якщо пити часто, це може перерости в тахікардію, гіпертонію або навіть фібриляцію передсердь, порушення серцевого ритму. Спиртне пошкоджує судини, прискорює їх старіння і послаблює серцевий м'яз. Жінки мають більший ризик пошкодження серця, ніж чоловіки. Це збільшує ймовірність серцевої недостатності та інсульту. 3. Рак молочної залози. У 2020 році у світі виявили понад 741 тисячі випадків раку, пов'язаних з алкоголем. Особливо вразлива молочна залоза, ризик зростає з кожним випитим келихом. Етанол і його побічний продукт ацетальдегід можуть пошкоджувати дезоксирибонуклеїнова кислота і впливати на гормональний фон. Також алкоголь підвищує всмоктуваність інших канцерогенів.
Відмова від алкоголю знижує ризик, але не гарантує повного захисту. Тому важливо регулярно перевіряти груди самостійно і вчасно звертатися до лікаря. 4. Хвороби печінки і нирок. Ці органи виводять алкоголь з організму, тому страждають найсильніше. Нирки отримують додаткове навантаження, через що можуть травмуватися. Печінка руйнується під дією токсинів, що призводить до рубцювання тканин і запалення. Хоча печінка вміє відновлюватися, часті атаки алкоголю послаблюють цю функцію. Наслідки: сечокам'яна хвороба, ниркова недостатність, ожиріння печінки, гепатит і цироз. У жінок ризик смерті від цирозу в 2 рази вище, ніж у чоловіків. 5. Порушення роботи мозку. Алкоголь зменшує обсяг мозку і погіршує його роботу. Послаблюються нейронні зав'язки, страждає пам'ять та інші когнітивні функції. Пригнічується активність гамма-аміномасляної кислоти, яка регулює нервову систему. Через це мова стає невиразною, порушується координація, з'являються провали в пам'яті. Часте вживання алкоголю може призвести до деменції, погіршення пам'яті, уваги і здатності приймати рішення, синдрому Верніке-Корсакова, амнезії через брак вітаміну В1, печінкової енцефалопатії, порушень роботи мозку через печінкової недостатності. 6. Проблеми із зачаттям. Алкоголь під час вагітності небезпечний, може викликати викидень, передчасні пологи або порушення розвитку у дитини. Але й до зачаття спиртне шкодить репродуктивній системі. Воно знижує фертильність і кількість яйцеклітин. Навіть невеликі дози можуть вплинути на можливість завагітніти. Алкоголь також може прискорити настання менопаузи та посилити її симптоми, такі як припливи та нічна пітливість. 7. Депресія і тривожність. Алкоголь впливає на нейромедіатори, які регулюють настрій. Спочатку він викликає ейфорію, але потім рівень допаміну і серотоніну падає, і на зміну радості приходять смуток і тривога. На наступний день після вживання алкоголю може з'явитися безпричинна тривожність, особливо якщо організм зневоднений. Часте вживання спиртного підвищує ризик депресії, тривожності і безсоння. Крім того, алкоголь може знижувати ефективність антидепресантів. Висновок. Алкоголь пов'язаний з більш ніж 200 порушеннями здоров'я. І проблеми можуть виникнути не тільки у тих, хто п'є багато, але і у тих, хто вживає спиртне зрідка. Якщо вам здається, що алкоголь став займати занадто багато місця у вашому житті, але самостійно знизити його споживання не виходить, варто звернутися за допомогою до фахівців.